Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже п'ятого туру У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Олександрія з Л Н З відкривали цей тур. Олександрійці впевнено розпочали матч і швидко заволоділи ініціативою. Господарі показали високий темп, реалізувавши свої моменти ще в першому таймі. Л Н З вдалося забити гол престижу, але загалом команда з Черкас була змушена грати другим номером. Результат чотири один демонструє явну перевагу Олександрії, яка зібрала потрібні три пункти в цьому матчі. Потрібно додати, що це вперше за дев'ять матчів команда Олександрії не програє в своєму матчі. Кудрівка поїхала гостювати до Вереса. Верес з самого початку взяв контроль над грою, створюючи небезпечні ворота, створюючи небезпеку біля воріт суперника. Кудрівка намагалася діяти компактно в обороні, але двічі пропустила. Рівняни в меншості втримали перевагу. Перемога два нуль стала закономірною та важливою для господарів цього поєдинку. Рух грав з Епіцентром. Дуже напружений поєдинок у Львові. Рух намагався тиснути, але Епіцентр діяв холоднокровно і зосереджено в обороні. Один точний удар гостей став вирішальним. Львів'яни так і не змогли зрівняти рахунок, попри кілька моментів наприкінці гри. Мінімальна перемога нуль один для Епіцентра – важливий крок у боротьбі за пункти за виживання для епіцентрівців. Оболонь приймав Динамо Київ. Цей матч став справжнім видовищем. Київське дербі. Оболонь при своїх трибунах показав характер, змусивши киян грати на повну. Динамо двічі виходило вперед, але пивовари кожного разу знаходили сили, щоб відігратися. У підсумку бойова нічия два два, яка відклала святкування перемоги обом командам, але подарувала фанатам багато емоцій. Шахтар поїхав гостювати до Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже принципове протистояння у Харкові. Шахтар володів м'ячем більше, проте Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять діяв сміливо у контратаках. Гості відкрили рахунок, але харків'яни на останніх хвилинах показали характер, зрівнюючи рахунок на табло один один. Бойова нічия, яка більше радує харків'ян, ніж фаворита цього матчу. Кривбас приймав Полісся. Один з найбільш напружених матчів туру. Кривбас атакував більшу частину часу, але Полісся грамотно закрив простір, і це чекало на свій момент. Він з'явився у другому таймі. Гості реалізували єдиний небезпечний момент. Мінімальна перемога нуль один дозволила Поліссю забрати три пункти з непростого виїзду. Кривбас до цього чотири матчі підряд тільки перемагав. Зоря грала з Колосом. Справжня сенсація туру. Колос із перших хвилин продемонстрував агресивну гру і впевнено реалізував свої нагоди. Зоря намагалась відігратися, але пропустила тричі і лише наприкінці зустрічі змогла забити гол престижу. Упевнена перемога гостей один три ще раз довела, що Колос – непередбачена команда цього сезону.
І Карпати С К Полтавою закривали тур. Зустріч у Львові видалася рівною та напруженою. Карпати володіли ініціативою, але С К Полтава вміло відповідала контратаками. Обидві команди забили по одному м'ячу один один, у підсумку нічия, яка залишає обох суперників у середній частині таблиці. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Сторчоус, Будківський та Буяльський з трьома голами. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Бачимо, що Динамо, Колос та Шахтар йдуть без поразок, але з втратами в очках. Колос обігнав Шахтар, вийшовши на друге місце. Кривбас не змінив свого розташування, четверте, Л Н З дев'яте, Олександрія чотирнадцяте. Бачимо, що вже всі команди набирали пункти в цьому розіграші, а Карпати ще не перемагали цього сезону, зігравши чотири нічиї протягом всього часу. А в шостому турі нас очікуються такі матчі. Колос прийме Верес, Полісся зіграє з Кудрівкою. Ці матчі, ці матчі двадцятого вересня. А двадцять першого вересня Полтава зіграє з Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Л Н З прийме Рух, Кривбас поїде до Епіцентра. І двадцять другого вересня Оболонь зіграє з Карпатами, Олександрія гостюватиме з Динамо, Шахтар зіграє з Зорею. Центральні матчі туру нас очікують в кінці ігрового туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!